Вам слово.
Добрий день, Львів. Ну, мабуть, на ці питання почну відповідати я. На сьогоднішній день з території Дніпропетровської області військовими комісаріатами було призвано біля 10 тисяч військовозобов'язаних. Ми комплектували в першу чергу, безумовно, військові частини, які базувались на території нашої області. Також наші військовозобов'язані були направлені для комплектування військових частин та формувань в інші області України. Стосовно озброєння, то, безумовно, тут питання зрозуміло всім військовим, бо озброєння військовозобов'язаних воно відбувається в військових частинах безпосередньо від їх призначення та особливостей завдань, які стоять перед ними. Настрій у людей спрямований на те, щоб захищати свою батьківщину, бо така кількість призваних, вона є однією з найбільших з території України серед областей. Я для себе відмічаю те, що люди розуміють, для чого вони йдуть до війська. У нас було дуже багата кількість добровольців, так званих, які самостійно прибували в військові комісаріати, висловлювали прохання призвати їх до лав Збройних сил. Особливостю було те, що в наші військові комісаріати зверталися дуже багата кількість людей з інших областей України. Ми призивали зі Львова, з Івано-Франківська, з Києва, з більшості областей за межами, які були з нашої області. Навіть нам прийшлося відпрацювати певну систему прийому цих людей для того, щоб не порушувати систему військового обліку. Мої колеги зрозуміють, про що я кажу. Нам вдалося це зробити. Ми повідомляли військові комісаріати, де вони перебувають на обліку, про те, що вони призвані, таким чином виходили з ситуації.